Ласкаво просимо до Академії єдинорогів.
Сьогодні ми познайомимо вас із героями мультсеріалу Unicorn Academy. Зустрічайте: Дика Зірка, Квітка, Крижинка та Бурхливий. Кожен єдиноріг має свій характер, магію і стиль. Обирайте і гайда у пригоду.
Це твій шанс, зірок без краю, тут квітка мрії росте з землі, зірви. Чи до мрій, як вітрові, шлях свій знайти зумій, серцю повір. А, а, ой-ой, а, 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 це кепсько. А, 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 а? Ура! Я знайшла свого єди...
Дика Зірка віддана єдиноріг Софії. Її магія – світло, що веде крізь темряву. Висота двадцять вісім сантиметрів. Вона має блискучий золотий ріг і металізовані мітки магії світла по боках, а також рухому голову, знімне напівпрозоре блискуче сідло та вуздечку, а ще щітку для барвистої гриви, можливість уявити себе справжнім стилістом.
Єднання дар плекай і в чарах сяй, про дружбу дбай. Віру май, зла не тримай, це твій шанс, зірок без краю, тут квітка мрії росте з землі, зірви. Чи до Адже ти моя доля. О, ні! Як же ми проїдемо? Що? Здається, вони в нормі. Вау! Сяй, будь ласка, сяй, будь ласка. <laughs> Я дуже, дуже, дуже рада знайомству.
Квітка. Добра, лагідна єдиноріг Ейви. Її сила – магія рослин.
Знайти зумій, серцю повір.
Вона має металізовані мітки магії рослин, блискучий рожевий ріг, рухому голову, м'яку яскраву гриву та хвіст, знімні напівпрозорі блискучі аксесуари та щітку для догляду. Ідеальна для ніжної та турботливої гри.
Плекай і в чарах сяй, про дружбу дбай, лиш серцю ти вір.
Серцю повір, прагни до зір, єднання дар плекай і в чарах сяй.
О, жвавий, сильний, могутній. Так, це і буде мій.
Мій єдиноріг? Отже, тепер ми е, команда.
Крижинка – хоробрий єдиноріг Лейли. Її магія – морозу, а характер – рішучість.
Це твій шанс, зірок без краю, тут квітка мрії
У крижинки сріблясті візерунки у формі сніжинок по боках, а ще рухома голова, блискучий блакитний ріг, кольорова м'яка грива та хвіст. У неї знімні аксесуари, напівпрозорі блискучі вуздечка та сідло, ще щітка для догляду. Ідеальна для сюжетної гри з могутнім характером.
Єднання дар плекай і в чарах сяй, про дружбу дбай. Серцю повір, прагни до зір. Вау! Зв'язок у реальному житті значно краще, ніж у книжках.
Я хочу назад!
Що? Це страшенна помилка. Якщо це не мій єдиноріг, тоді... Ах, серйозно?
Бурхливий, сором'язливий, але вірний друг Ізабель. Його магія – води. У бурхливого металізовані візерунки магії води, м'яка грива та хвіст, рухома голова та блискучий темно-рожевий ріг. Ще блискучі напівпрозорі аксесуари, вуздечка та сідло, а також щітка для догляду за гривою та хвостом. Чудовий подарунок для тих, хто обожнює скромність та глибину.
Троє проти двох? Ну, спробуйте. Двох здолали, ще один. Гру скінчено, магія Грим.
Кожен єдиноріг висотою двадцять вісім сантиметрів точно відтворює образи персонажів з мультсеріалу, але це не просто фігурка, це герой, що допомагає розвивати уяву, емоційність і сюжетне мислення, а також вони поєднуються із чарівними ляльками двадцять чотири сантиметри, які продаються окремо. Це колекція, яку хочуть зібрати повністю. Кожна дитина знайде єдинорога до душі, яскраву дику зірку, ніжну квітку, сильну крижинку або сором'язливого бурхливого. Запропонуйте покупцям обрати свого і створити власну магічну історію разом із Unicorn Academy.